Ви будете спілкуватися, ви будете дуже багато часу на природі, і я сподіваюся, що ви приїдете, вже будете обійматися, цілуватися і е, не буде у вас бажання роз'їжджатися. Так що я дуже е, сподіваюся, що ви приїдете з емоціями, з улибками.
З вокзалу Запоріжжя перший до потягу на посадку до Закарпаття вирушають двадцять чотири дитини. Вже вдруге обласний осередок Федерації боксу України влаштовує безплатний відпочинок для дітей-спортсменів, а також для дітей різних соціальних категорій. Протягом дванадцяти днів їх привітно зустрічатиме готель у селі Рокосово.
Займаюся я в бойових рукавичках, спорт, бокс. Займаюся вісім років. Ми їдемо у спортивний табір. Відпочивати, може, деяка розминка, там, просто встряхнутися.
Ви вперше їдете?
Так.
Нові емоції, гарненько відпочити та вернутися з новими силами і займатися далі боксом.
Відправила у поїздку одразу двох своїх синів і багатодітна мама Наталія. Жінка радіє, що на прохання про допомогу відгукнулися та включили і дітей до екскурсійної групи, попри те, що вони не є вихованцями секції боксу.
Я випадково знайшла в Telegram пост про Запорізький обласний осередок Федерації боксу, те, що діти їздили відпочивати, і написала: у нас багатодітна родина. Дадуть відповідь мені чи ні, я напишу, спробую. І велика подяка, подяка за те, що дітям організовують такий відпочинок. Діти, наскільки я знаю, будуть ходити по екскурсіях, плавати в басейні. Ну, я так розумію, що бачите дуже багато цікавих місць.
Така можливість відпочинку у горах стала реальною після підписання Запорізьким осередком Федерації боксу України меморандуму із Закарпатською громадською організацією «Спільна єдина громада». Також підтримку в організації та супроводі дітей надали меценати та активісти ротарі-клубу. Тож подорожувати задля оздоровлення та ретриту Україною діти зможуть частіше за будь-якої пори року.
Частина дітей, які поїхали, це діти з Запорізького осередку, тобто це наші спортсмени, боксери, це юні чемпіони, кандидати в майстри спорту, ну і діти без якихось розрядів, просто діти, які займаються у нас боксом нещодавно. А частина дітей – це діти, які були, ну, зібрані завдяки благодійному фонду. Розміщують у дуже класному, комфортному готелі з басейном, з різноманітними атракціонами, з розважальною кімнатою. Також там будуть аніматори, відвідування різноманітних пам'яток, поїздки до гор, до найближчих населених пунктів. Там у них триразове харчування, ну, тобто все, повний, повний відпочинок.
Дуже вдячні ми, це організатор Запорізька обласна федерація боксу України. Осередок там приймаюча сторона, теж дуже ми вдячні цій організації.
Бу- Будемо чекати, що буде багато емоцій, буде дуже класно.
У Рокосово вихованці спортивних секцій відповідатимуть за активне дозвілля, руханки та тренування. Запорізький осередок Федерації боксу України покладає надії на те, що такий спільний відпочинок і решту дітей заохотить до занять спортом. А отже, юних боксерів у Запоріжжі побільшає. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.